Всім, мене звати Василіса Ганжа, я координатор української діаспори в Еміратах. Е, Я хочу передати привіт е, усім е, Global Ukrainians в світі, е, усім Global Ukrainians е, в Києві і в Україні. Ем, Я вас люблю, давайте співпрацювати, давайте разом робити щось класне для України.
Здравствуйте, меня зовут Ирина Изольда. Я культурный дипломат, а также event creator, украин... соадминистратор Василисы в украинской громаде в Эмиратах. Привет всем Global Ukrainians, давайте делать проекты вместе.
Доброго дня, Global Ukrainians. Мене звуть Тарас Ващук. Я проживаю якраз в цьому місті, в Аль-Айні, в першій столиці Арабських Еміратів. Мені дуже приємно було приймати таких двох креативних дівчат, які фактично стояли біля витоків створення діаспори в Арабських Еміратах. І як бачите, незважаючи на те, що ми живемо в різних містах і навіть на даний момент в різних країнах, ми можемо робити дуже багато корисних речей не тільки для українців в Еміратах, а взагалі для, для України і для, для людей.
В світі. Привіт, глобали! М.